Головне про події 15 листопада. Тисячу Зеленського сплачуватимуть з 1 грудня. У Львові почне працювати аеропорт, а жінок навчатимуть чоловічих професій. Докладніше далі. Уряд затвердив дату початку виплати програми зимової єПідтримки. З 1 грудня кожен українець зможе отримати так звану тисячу Зеленського для оплати українських послуг і товарів. Також уряд затвердив аудит і з 1 грудня запроваджує новий порядок бронювання та визначення критичних для економіки підприємств. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тепер усі критерії підприємств будуть погоджуватись із Міноборони та Мінекономіки. Для приватного сектору зарплатний критерій та відсутність боргів перед бюджетом стануть обов'язковими пунктами. Кабмін затвердив експериментальний проєкт для навчання та працевлаштування жінок в нетипових для них галузях – слюсаря, електрогазозварника, верстатника, машиніста, столяра, фрезерувальника тощо. Державіаційна служба України розглядає можливість поетапного і часткового відкриття повітряного простору для цивільної авіації, а першим містом з працюючим аеропортом може стати Львів. Про це пише Reuters. У Міноборони спростували інформацію, нібито українців почали масово позбавляти водійських прав через неявку за повісткою до ТЦК. За законом передбачено тільки тимчасове обмеження права керування, яке може бути застосоване до ухилянтів. Відповідне рішення приймається тільки після розгляду справи у суді. Військова контррозвідка та слідчі служби безпеки України затримали російського крота у лавах сил спецоперацій, сповіщає прес-служба СБУ. Окупанти завербували підполковника ЗСУ ще до початку повномасштабної війни. У застосунку «Армія Плюс» вже можна подавати рапорти на зміну місця служби, повідомило Міністерство оборони. Біля ТЦК у місті Хуст на Закарпатті сталася стрілянина. Колишній військовий, який звільнився із ЗСУ за станом здоров'я, кілька разів вистрілив у повітря. Як розповіли в поліції, він нібито розлютився через те, що його не хочуть знову мобілізувати. Держдепартамент США змінив рекомендації для американців щодо подорожей в Україну, знизивши рівень ризику для 9 українських областей – Волинської, Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської, Чернівецької, Тернопільської, Рівненської, Хмельницької та Житомирської. Міністр оборони та віце-прем'єр Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив телеканалу ТВН-24, що українці забули про допомогу, яку надала Польща впродовж перших місяців повномасштабного російського вторгнення, та звинуватив у цьому президента України Володимира Зеленського. У Сухумі, головному місті окупованої грузинської Абхазії, почалися сутички під час протесту проти інвестиційної угоди з Росією, яку невдоволені протестувальники вважають такою, що вигідна лише Москві. Про це повідомляє видання «Ехо Кавказу». У Новій Зеландії депутати перервали засідання парламенту, влаштувавши традиційний ритуальний танець гаку. Таким чином вони намагалися зірвати голосування за законопроєкт, який начебто дискримінує права корінного народу маорі. Про це повідомляє CNN.
Диктатор Північної Кореї Кім Чен Ин наказав почати масове виробництво дронів камікадзе. У рамках випробувань КНДР запустила безпілотники через кордон на південь. Вони годинами літали навколо офісу президента Південної Кореї, що спонукало Сеул розгорнути свою протиповітряну оборону. Аліна Пономаренко впевнено представила батьківщину на арені міжнародного конкурсу краси «Міс Всесвіт 2024» у столиці Мексики Мехіко. У півфіналі 20-річна модель приголомшила зал дефіле в бікіні та національному костюмі «Сила землі». Основою костюма стали матеріали, з яких створюють захисні лати та бронь. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.